Автомобільні шини, пляшки, макулатура та інші відходи завдяки правильному сортуванню стають гарними господарськими товарами. З них роблять люки, труби, іграшки і навіть подушки. А ще переробка відходів зменшує кількість забруднення навколишнього середовища та впливу хімікатів на людський організм. А як правильно сортувати сміття, куди його здавати та яка подальша його доля, дізнавалась наша кореспондентка Яна Колодинська.
Папір, метал, скло, пластик, органіка – усі ці відходи за правилами треба окремо сортувати. Ольга Маліновська – екологиня, яка працює на одному із перших у Вінниці цехів сортування та переробки вторинної сировини. Жінка розповідає, що саме завдяки правильному розподілу сміття в господарстві його можна вдало переробляти.
Все, що віддається на переробку, абсолютно вся сировина має бути чистою. Тому люди, які сортують, вони мають акуратно скласти це окремо і воно прослідкувати, щоб там не було бруду, ніяких органічних залишків.
Переробити можна майже все, навіть габаритні частини автомобілів. А такі відходи, як шини, взагалі не можна викидати на смітник, бо вони виділяють токсичні речовини, які можуть зашкодити екології та здоров'ю людини. Їх відразу відправляють на утилізацію та переробку.
Шин, якщо їх палять, роблять пічне паливо, а якщо їх дроблять, то цю крошку додають, або в асфальт, або в якісь будівельні матеріали. Навіть роблять такі покриття м'які, як дитячі майданчики чи якісь спортивні майданчики.
А от зі звичайної пластикової пляшки роблять безліч корисних речей – від іграшок до подушок.
З самої підпляшки роблять синтепон, тканини, спортивні костюми шиють, наповнювачі в подушки, в матраси, роблять покривальця, які ми любимо, м'ягенькі. З пробки точно не роблять протези, але це матеріал поліетилен, з якого роблять дуже багато різних деталей. І пробки, як правило, використовують для того, щоб зробити іграшки, труби, миски, і різні предмети для господарства.
Однак є відходи, які не піддаються переробці. Це брудна хімічна сировина. В Україні її лише утилізують на спеціальному сміттєспалювальному заводі.
Не переробляють пляшки від молочної продукції тільки через те, що вони брудні. Це впливає на працівників, які працюють на підприємстві, вони не хочуть виконувати цю брудну роботу. Ну і друге, дуже пошкоджується і забруднюється обладнання, яке потім дуже дорого відмивати. Тому поки не буде впевненості, що кожна пляшка приходить на утилізацію помита, до тих пір підприємства, які можуть переробити таку пляшку, не будуть її переробляти.
У Вінниці встановлено десятки сортувальних майданчиків для побутових відходів. Та чи усі мешканці міста вміють правильно розділяти сміття, запитали у вінничан.
Скло віддільно, бумага віддільно і інше сміття теж віддільно.
Ну і папір там.
Пластик в один конвейер, бумага в другий конвейер, в третій просто мусор.
Я дуже часто чула про це зі школи, від батьків, від дорослих загалом. От, але от найближчим часом почала помічати, що справді це дуже важлива тема, яку треба піднімати. От, і найближчим часом планую цим зайнятися і планую агітувати своїх знайомих, друзів, щоб також ну, долучалися до сортування, тому що навіть по вулицям замічаю, що це, ну, доволі вже важлива проблема. Треба про це говорити.
Так, сортую. Однак, на жаль, знаю, що на самому сміттєзбірнику воно збирається разом. А я так сортую окремо, макулатуру окремо.
Пункти прийому вторсировини, де з пластикових пляшок, скла та паперу роблять корисні речі, є у кожному місті. Екологи навіть створили спеціальні мапи, де позначають місця прийому батарейок, металу, поліетилену та інші відходи. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.